Від сьогодні погода в Україні зміниться, опади припиняться, а температура трохи знизиться. Про це свідчить прогноз відомого синоптика Наталки Діденко. Найближчими днями вплив потужної області підвищеного атмосферного тиску, що розташувалась на півдні Європи, зумовить в Україні переважно суху погоду, пояснила вона. За даними синоптика, ніяких серйозних опадів не передбачається. Лише тридцять першого грудня невеликі опади побігають по північній частині України, а першого січня опадів побільшає. Сьогодні, за її прогнозом, в більшості областей України буде без істотних опадів. Південно-західний вітер залишається рвучким, часом із сильними поривами, попередила Наталка Діденко. Температура повітря двадцять восьмого грудня трохи знизиться. Вночі у західних областях мінус один, мінус п'ять, а на решті території від двох морозу до одного тепла. А вдень у четвер очікується плюс один, плюс чотири градуси. На півдні та в західній частині України від плюс чотирьох до плюс дев'яти. У Києві двадцять восьмого грудня також буде без істотних опадів. Вітряно й прохолодно, вночі близько нуля, а вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Відчутніше похолодання орієнтовно передбачається четвертого-п'ятого січня, повідомила синоптик. За даними «Погода Уніан», з четверга двадцять восьмого грудня погода в Україні почне змінюватися. Опади покинуть територію нашої країни, вітер трохи ослабне, а температура знизиться ще сильніше. Незважаючи на похолодання, по всій Україні вдень збережеться плюсова температура, а вночі очікуються легкі морози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.